Один із основних інструментів контролю термінів виконання чи ремонту, чи будівництва будинку, неважливо, це є календарний графік. Коли ваші підрядники рахують вам кошторис, і ви з ними домовляєтесь, і вони вам обіцяють якісь там терміни, ви повинні попросити у них календарний графік, де будуть зазначені всі роботи, роботи штукатурні, електромонтажні, малярні, плиточні і так далі. Розбити по місяцям. Якщо вони там обіцяють вам ремонт за п'ять місяців, повинно бути п'ять місяців, види робіт і ось таким зеленим, червоним, неважливо, рисочками заповнені, наприклад, там штукатурні роботи, коли починаються, коли закінчуються, малярні роботи, коли починаються, коли закінчуються, плитка, коли починається, коли закінчується. І по цьому графіку ви контролюєте свій ремонт, терміни. Наприклад, якщо сьогодні там березень дві тисячі двадцять третього року, там п'ятнадцяте число, ви вибираєте цей тиждень, п'ятнадцяте число і дивитесь, які роботи повинні вже були бути виконані давно, а які роботи повинні початися, які роботи вже повинні виконуватись. І якщо ви наблюдаєте, що якісь роботи навіть не почались, а вони повинні були вже початись, то це вже питання до ваших підрядників, як вони збираються в термін здавати ваш ремонт. Ви, наприклад, можете жити на зйомній, зйомній квартирі, якщо це ремонт, і чекати свою квартиру через там два-три місяці, а ну, по календарному графіку ви вже реально запізнюєтесь на, на місяць. І це вже питання до ваших підрядників, тобто як вони збираються надолужувати втрачений час. Або якісь роботи там повинні вже половина була бути зроблена, а вони навіть не починались. Тобто календарний графік – це інструмент, який дає вам розуміння, як рухаються ваші підрядники. Якщо разом з кошторисом ваш підрядник, фірма чи виконроб не надає вам такий графік, то а, майже на сто відсотків свій ремонт ви затягнете по термінам. І навіть немає якогось чіткої, чіткої дати, наскільки ви затягнете. А ось календарний графік дає і виконробу розуміння, де він, як він рухається, і замовнику, як рухається підрядник. Тому це основний інструмент для контроля виконання ремонту в вашій квартирі чи там в будівництві взагалі.